Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Знаходжусь в місті Житомирі на вулиці Михайлівській, це одна із центральних вулиць нашого міста. І чого я хочу взагалі відзняти сьогодні відос? Тому що Дімон і Денчик красава. Чому красави? Тому що Дімон буде робити двадцять чотири години вправу бьорпі, щоб зібрати кошти на допомогу своєму другу на операцію. І вони вже тут з шести ранку втикають. І зараз десь година дванадцята, я під'їхав до них і хочу вам взагалі показати цей процес. Тому, будь ласка, у кого є можливість підтримати дані ініціативи, силочку Дімона, Дениса я залишу в посиланні, також банку Монобанку. Полетіли. Ось тут знаходяться. Так, давайте спочатку покажу вам. Я так розумію, цьому пацанчику на операцію, от е, всі реквізити. М- можна капаль музичку? Привіт, привіт. Так, е, можеш розказати? Так, можна капаль тихіше зроблю. Е, розкажіть, кому і на що ви збираєте кошти?
Е, Збираю другу Олександра Розянко, він голова е, Федерації стріт-воркаут в місті Полтава і громадський діяч. Збираємо на операцію на очі.
А що в нього з очима?
Ну, я не знаю, ну, конкретно що, але якщо не зробити операцію, людина не буде бачити. Отак.
Зрозумів, треба чим швидше зробити, так?
Да, да.
А взагалі, хто придумав цю тему, щоб робити бьорпі двадцять чотири години?
Я придумав. І Денчик, да.
Ти, так?
Ну, а нас підтримали Влада Мельник і Вова Мельник.
Красава, реально. Я зрозумів.
Такі двіжухи. І, і Валік. Як в нього фамілія, братан? Архіпов. Архіпов.
А хорошо, а скільки ти вже зробив?
Там ну, тисячу, тисячу з чим-то десь, тисячу триста вже.
Дімончик, випуск присвячений вам. Скажи, що ти там встановив? Рекорд світу і рекорд України?
Е, два, два рекорди України і два рекорди світу.
Розкажи, що ти рекорди. Мені, до речі, писали пацани, які служать, захищають нашу країну, але вони самі е- громадяни Російської Федерації. Поняв? Є такий формат вісімнадцять, там пацани, реально, вони красавчики, і питали за тебе, скільки ти там зробив, що як. Розкажи ще.
Е, так, за, за три минути я підтягнувся сто двадцять два рази на турніку. А, була ціль, виходить, перебити е, Кацапа. Він зробив сто шість, а України зробив сто двадцять два.
Красава, реально красавчик. Це світовий рекорд?
Да, да. І сто двадцять вісім разів віджимання від полу за одну хвилину сто двадцять вісім разів. А до цього було сто шістнадцять.
Красава, реально. Як ти готуєшся до цього?
Ну, у мене є тренер Олена Привалова, яка готує мене, плюс Денчик мені дає трендюлей. Ну і отак от якось працюємо. Плюс реабілітолог Ірина Гармаш, дієтолог Ірина Стеценко.
От такою командою працюємо.
А це, а тобі щось дають за це, що ти там, е, на якісь там фінанси, а? Якісь фінанси дають за те, що ти встановлюєш?
Ну, да, да.
Пару гривень?
Ну, нормально.
Ну, міська рада щось при... за, е...
Ні, міська рада нічого не дала. Вони даже не, вони даже грамоту мені не дали.
Нічого? Е, Мене знаєш, що е, типа, обу... от обурило? Е, день ти встановив цей рекорд, мені відеооператор, я вже знав, да, що ти встановив рекорд. І ні на одному пабліку ніде немає, що наш житомирянин встановив такий рекорд.
Ну, якось, якось так.
Денчик.
Сніми, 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 сніми. Подожди. Оп.
Ти що?
<laughs>
Е, Денчик, скажи, що це за прикол? Е, тіп встановив світовий і, Україн... і України рекорд, да?
Да.
А пабліки житомирські і сама міська рада ніде це не висли... не висвітлювала.
А, а ми їм задавали вчора вопрос, чого ви не виставили, ну не то, що не виставили, вони навіть не грамоту не виписали, нічого.
Да.
Вони сказали, це нам треба подавати, щоб ми подали, і вони тільки так випишуть.
Коротше, жорстко. Як ти Дімона контролюєш, готуєш?
Отак вчора нам. Ну, прямим е, словом даю.
Денчик, як, як вони сказали, що е, вони, е, получається, паверліфтерам, ті, що е, виступають офіційно, вони е, виділяють гроші за те, що, ну, беруть призові міста.
По-другому ніяк.
А так як я встановив світовий рекорд, то, на жаль, ні.
Реально?
Да?
Да.
Це просто жорстко. Не відходячи від каси, хочу зараз записати зараз в історію в Інстаграм. А це хто так тобі сказав?
Е, е, фамілія Малюта.
Я зрозумів. Так, розкажи, як підготов... Як е... ти готуєшся до того, щоб, наприклад, встановити рекорд?
Ну, мене готує мій тренер Олена Привалова.
Ну да, ти вже казав за тренер. Ну, наприклад, якась дієта, там туди-сюди.
Да, да. Ну, от, ну, дієта це точно не шаурма, яку ми пробували.
Ну, а так ти можеш собі якийсь бургер там похавати туди-сюди.
Ну, це, ну, дуже-дуже рідко, коли дієтолог розрішить.
І от прикол, таке, знаєш, мені було цікаво, от ти коли готуєшся до рекорду, ти, наприклад, на максимум перед рекордом пробуєш зробити, наприклад?
Ну, ми, виходить, е, цілий місяць ми, ну, майже цілий місяць ми е, чисто лупашили, ну, три минути там, е, раз, ні, два рази в тиждень це точно. Це середа була і субота. Три минути, і я три минути виконував потяг, підтягування, і все хорошо получалось.
А от, наприклад, було таке, що ти на тренування більше зробив, ніж...
Ну, ні, на, на тренування не було такого. Мені кажеться, якщо коли виступаєш, то такий, ну, адреналін, це вся двіжуха, скільки людей.
А скільки спроб є, щоб встановити?
Е, три спроби. Да, да.
Три спроби, так?
Ну, підтягування я з другої встановив. У мене перший раз, е, там, виходить, Е, з книги рекордів просчиталися, я сто десять перший раз зробив, хоча я думав, я зробив сто п'ятнадцять.
Ага.
Якраз... А на друг, е, получається, день пройшов, і дев'ятнадцятого числа я підтягування сто двадцять два зробив.
То сто десять би теж побило, ні?
Е, сто десять, е, получається, я, ну, то, що хотів, типу, росіянина побити, я його побив, да. А, а треба було, там ще китаєць був, він зробив сто, сто дванадцять. Ну і чуть-чуть не хватило.
Коротше, китайців і...
Ну і, і, і росіянина, і китайця хлопнули.
Хорош, хорош. Так, тому підтримуйте. Це всі, це, це, це всі твої коптери, да?
Да.
Хорош. А кла- ти кла- класні відоси, до речі, знімаєш в натурі. Я от я дивлюсь твої відоси, прикольно в натурі.
Ще раз? Та скоро буде ще лучше.
Таке, знаєш, щоб воно більше можна залітали ці озвучку, типу, знаєш, як тіктоки роблять цю фігню, і воно залітає все з озвучки.
Да, так скоро побачиш.
Реально, все чітко в тебе.
<laughs>
Так, Дімон, скільки ти вже води випив? Ой, сорі.
Не знаю, ну, два літри точно.
А це, а що ти записуєш? От?
А, так, ну, я потім перестав. Ну, щас, я запишу, надо ще записати плюс чотириста.
Ну, ну тисячу бьорпі зробив, да?
тисяча чотириста вже.
тисяча чотириста, нормально.
Да.
Так круто взагалі, що у нас є такі житомиряни, та взагалі українці — це нація, ну, блін, сильна. І бачите, світові і рекорди України встановлюються. А саме головне навіть те, що йде підтримка після цього. В плані, що Діма знає, наприклад, свої найкращі якості і використовує їх для того, щоб е, допомогти іншим. Це дуже круто. Денчик з Дімоном молодці, реально. Я приїхав і думаю, зроблю чисто випуск от для них, е, тому що про них, тому що це дійсно вартує уваги. Ось такий вентилятор. Реально, воно аж так, е, такий воздух аж йде, реально, аж великого, не знаю, вентилятора. Тому
А ну піднімись, стань до нього. Над ним. Стань прямо над ним. Ще, ну, да, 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 да. Да, прямо над нього, не бій.
ти що? Реально, щоб в мене були коси, ви б побачили, як вони розлітаються по, по різним бокам. Реально прикольно. Я поїхав е, по своїм справам, але хлопці залишаються, будуть робити. І сподіваюся, те, що я ввечері приїду, ще для вас познімаю та поспілкуємося з пацанами. Так, на дворі дощик був, вже трохи пройшов, але Дімон все одно робить бьорпі. Я от іду і на задньому фоні, вон, бачите, присідають. А ні, вже присідають, не бьорпі, а присідають. Тому збір іде, дякуючи, до речі, паблікам житомирським П Ж, Аперитив Житомир, Блекліст, за те, що Б Р Житомир, за те, що поширюють інформацію, і збір йде.
Так що, слава Україні. Е, скажи за те, що от, е, пабліки поширили, що по- почали донати, да?
Да, там почали, Денчик тільки гортає, почали там насипати, насипати.
Да. Так що, е, скоріш за все, збір ти закриєш, да? А якщо ти раніше збір закриєш, ти раніше підеш?
Да, да, я думаю, да. Ні, я все одно буду робити.
Да?
Да, я ж, ну, надо ж слово здержати.
Чітко. От і розкажи, будь ласка, м, е, коли от встановлюєш рекорд, як це проходить процедура? Ти, ти дзвониш, кажеш, типа, щоб е, приїхали якийсь там інспектор, дивився, да?
Е, ну да, да. Е, Лана Вєтрова з, е, з Києва, вона. Е...
Давайте чуть музику тих... А можна тихіше музику чуть я сделаю?
Я делаю, я делаю. Спасибо, велике.
Так, приходять, донатять, бачите?
Давай, спасибо.
Взагалі круто.
Спасибо.
Засніми.
Сейчас.
Давай ще раз.
Засніми сейчас нормально.
Оп.
Давай.
Ти що? Я потім, я потім П Ж, ми зараз заснімемо на телефон, я П Ж скину, вона відмітить Вася і закине.
Прикинь.
Короче, замовляєш інспектора, інспектор коштує денег, да, щоб переїхав?
Е, ну да, да, але так як я е, військовий, там, ну, мені і скидку зробили е, п'ятдесят тисяч.
А, а скільки взагалі коштує? Реально, да?
Да.
Ти що, п'ятдесят кусков стоїть? Так що треба обов'язково підтримувати фінансово спортсменів, да?
Ну, мені, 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 мені з цим помогли, то, ну, я, я свої, ну, гроші не, вит-, ну, не витрачав, я тільки на харчування витрачав, от, підготовку отаке. От.
Не зрозумів. Да, блін. Ну, короче, щоб рекорд встановити сатен, питання, тренера сто тисяч гривень треба.
Да, да. Ну, це нормальні гроші. Ну, мене, мене, считай, ну, і підтримка була, і плюс, і плюс зарплата, за квартиру заплатить, і питання, і все, і денег нема.
Ну, і ви роз- Ти що, ти що, красава, красава.
Плюс вітаміни.
А скільки на, де- на цей час десь зібрано, примерно, не знаєш? Тисяч п'ятдесят є?
Е, ну, десь сорок шість точно вже є.
О, супер, супер, красава, красава, реально.
Отак от військові допомагають.
Хе. Ти що, ти що, огонь.
По-любому зберемо.
Так, що, ще прямий ефір в Тіктокі де?
Да.
А що, Тікток, цікаво, хтось донатив з Тіктока?
Да.
Да, да.
Да.
Прикольно. Прикольно. Коротше, я думаю, що пацани, можливо, ще заїду, але я думаю, що пацани справляться і вже закриють збір. Але круто. Люди так часто підходять, допомагають.
Ну, за сьогодні, ну, частенько я с-, да, частенько, да.
Да?
Ну, вранці не так, а десь, десь після двох почали чаще приходити.
Ну, більше скидують на карту, чим приходять, да?
Оце почали, почали казати, що е, в Телеграмі, в Телеграмі знайшли там люди і почали підходити.
Вообще круто, круто. Все, полетіли? Я думаю, да.
Все, спасибо огромное, Тёмыч.
Да, це вам спасибо.
Давай.
Все, давай, счастливенького, удачки.
Пока, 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 пока. Все, Денчик, пока. Я думаю, что может я еще заеду, да.
Все, счастья, здоровья, спасибо.
Все, пока, вам спасибо. Короче, пацани збір закриють по-любому.
Слава Україні! Без десяти десять вечора і зідзвонився з хлопцями. Вони ще на місці, і до ранку вони по-любому там будуть виконувати, як і обіцяли. Сказали, що трохи е, стомилися, зараз хочуть поїсти, тому що цілий день не їли, але збір йде. І ще залишилося зовсім трохи, тому всім дякую за вашу е, активну участь. Е, Багато людей зробили репости. Люди навіть, навіть, навіть почали підходити донатити, тому всім дякую. І неодмінно збір закриється, і Дімон, і Денчик красавчики. І що хочу сказати? Слава Україні!